Давайте поговоримо про один з найзагадковіших моментів Євангелія – хрещення Ісуса. Це ж, знаєте, така подія, яка на перший погляд здається, ну, повною парадоксів, але насправді саме вона розкриває саму суть його місії. І ось вона, головна загадка. Ну, справді, чому безгрішний Ісус приходить по хрещення для грішників? Це питання, знаєте, спантеличило навіть самого Івана Хрестителя, прямо там на річці Йордан. Щоб знайти відповідь, нам доведеться розплутати кілька, скажімо так, важливих підказок, які заховані у Святому Письмі. Отже, давайте просто перенесемось туди. Уявіть собі цю сцену. Ісус приходить з Галилеї до Йордану. І що він робить? Він не стоїть десь осторонь. Ні. Він просто стає в чергу разом з усіма грішниками, які прийшли до Івана за хрещенням покаяння. Вже дивно, правда? Іван? Ну він просто в шоці. Він відмовляється. Він же одразу розуміє, хто перед ним. Для нього це, це просто все з ніг на голову. Він бачить того, хто, за його ж словами, набагато сильніший, хто має хрестити Духом Святим і вогнем, а той просить у нього звичайного хрещення у воді. Це ж нонсенс. І ось тут перша ключова підказка. Відповідь Ісуса така трохи загадкова, правда? Виповнити всю правду. Це натяк, що його хрещення – це не про його особистий гріх. Ні, це про щось значно більше, про виконання якогось божественного плану. Але якого саме?
А щоб розгадати цю таємницю, нам доведеться, так би мовити, зазирнути в минуле, на кілька століть назад, до пророцтва Ісаї. Саме там, уявіть собі, ми знаходимо перший і, можливо, найважливіший ключ. Він допоможе нам подивитися на все це зовсім іншими очима.
І тут нас чекає перший сюрприз. Слово «суд». Ну, ми ж як звикли думати, суд – це вирок, засудження, але у Ісаїї все навпаки. Йдеться про порятунок, про звільнення. І послухайте, як пророк описує цей суд. Він неймовірно лагідний. Очеретини надломленої не доламає і гнота тліючого не загасить. Тобто це не про покарання, а про глобальну місію милосердя.
І ось тут і криється ключова різниця між тим, кого чекали люди, і тим, хто був описаний у пророцтві. Дивіться, більшість очікувала могутнього царя-завойовника, такого собі воїна. А Ісая натомість описує смиренного слугу, обраного Богом. І цей слуга діє не криком, не силою, а тихою, спокійною відданістю. Два абсолютно різні образи.
Так хто ж цей слуга? І ось тут найцікавіше. Давні перекладачі Біблії, коли читали ці рядки, розуміли, що цей пророкований слуга – це не просто одна людина, це сам народ Ізраїлю, уявляєте? Не один герой, а ціла спільнота, якій доручена глобальна місія спасіння. Це ж, це кардинально змінює всю перспективу, правда?
Гаразд, тепер давайте перенесемося в часі вперед, до наступного ключа, який ми знаходимо вже через роки у ранній християнській спільноті. І ось ця подія, про яку зараз піде мова, вона просто драматично розширює горизонти тієї самої місії, про яку колись говорив Ісая.
Йдеться про історію апостола Петра і римського сотника Корнилія. Це, знаєте, справжній переломний момент. Спочатку Петро бачить дивне видіння з нечистими тваринами, яке його спантеличує. Але насправді воно готує його до зустрічі, яка має зруйнувати всі давні уявлення. Бо йому, побожному юдею, доведеться увійти в дім язичника, а це на той час було просто немислимо.
І ось до якого висновку приходить Петро після всього цього. Це, знаєте, такий момент прозріння. Він раптом усвідомлює, що Божий план спасіння, він ніколи не був тільки для одного народу. Весь його світ, всі його уявлення щойно перевернулися з ніг на голову.
Отже, що нам показує ця історія? Наскільки насправді універсальною є ця божественна місія? Вона для всіх, для кожної людини, незалежно від її походження чи статусу. В очах Бога, виявляється, немає нікого нечистого чи недоторканного.
Добре. Тепер, коли у нас є ці два ключі, ідея про слугу Месію і розуміння універсальної місії, ми можемо нарешті повернутися до річки Йордан, повернутися і зрозуміти, що ж там насправді відбулося.
І ось він, кульмінаційний момент. Тільки-но Ісус виходить з води, як небеса розкриваються, дух у вигляді голуба сходить на нього, і лунає голос. І це, звісно, не просто якесь видовище. Кожна деталь тут глибоко символічна і має коріння в історії Ізраїлю. Давайте розшифруємо цей голос. Перша частина – «Це є син мій». Звучить як царський титул, правда? І так і є. У Старому Завіті саме так Сином Божим називали царя Ізраїлю в день його коронації. Тобто ця фраза прямо ідентифікує Ісуса як царя-месію. А тепер друга частина – «Улюблений, що його я вподобав». А це, друзі, пряма цитата. Це ж відлуння того самого пророцтва Ісаїї про слугу, про яке ми говорили. Пам'ятаєте? «Ось мій слуга, якого вподобала моя душа». Таким чином, голос ідентифікує Ісуса не тільки як царя, але як месію-слугу.
Отже, коли ми складаємо все докупи, що ми отримуємо? Ця повна фраза з небес поєднує дві, здавалося б, несумісні ідентичності – царя і слуги. Вона, по суті, проголошує новий тип царської влади. Влади, яка заснована не на силі, а на служінні і солідарності. Це і є коронація царя-слуги.
І ось тепер, нарешті, ми бачимо повну картину. Хрещення Ісуса – це зовсім не про очищення від особистого гріха. Це інаугурація, офіційний початок його унікальної місії як царя-слуги, момент, з якого все почалося.
Тож давайте підсумуємо. Ось вона, розгадка нашої головоломки у трьох пунктах. По-перше, це солідарність. Безгрішний стає одним із грішників, одним із нас. По-друге, це інавгурація, його офіційно проголошують царем-слугою. І по-третє, це старт місії. Починається його шлях до звільнення і справедливості для всіх.
І ще один важливий момент. Ісус не діє сам. Пам'ятаєте, ми говорили, що пророцтво Ісаї описувало слугу як цілий народ.
Так от, входячи у воду, Ісус, по суті, стає на чолі цього народу-слуги. Він стає лідером, який поведе його виконувати цю глобальну місію спасіння.
І все це залишає нас з одним, але дуже глибоким питанням для роздумів. Хрещення Ісуса ніби підказує нам, а що як наймогутніші вчинки в історії – це не вражаючі прояви сили? А що як це прості, але глибокі вираження солідарності, готовність просто стати поруч?